Дуже було страшно. І не можеш ні плани будувати, нічого. Довго до цього йшли, тому що чоловік їхати не хотів, йому теж страшно було кидати квартиру. Ось, із моїх рідних теж ніхто не хотів, бо це, ну, страшно, це почати життя заново, а за дітей страшніше. <laughs> Ось я дуже довго то і плакала, і що таке, що тільки не робила. Потім ось миттєво <laughs> все, їдемо і все. Найголовніша мотивація, так, це діти. Мене звати Іванова Оксана, я приїхала з міста Дружківка, це Донецька область. Працювала майстром манікюру, була двічі в декреті. <laughs> У другому декреті я почала в'язати іграшки на замовлення. Ось, ну, потім повернулася знову до нігтів. Почули один вибух, потім у вікні зарево, ще вибух, ще вибух. <laughs> Я собою дітей прикривала, ну, не розумію, що робити в даному випадку. Було дуже страшно, і думаєш тільки про дітей. 7 квітня брат вивіз дружину, її батьків, от бабусю, і повертався 8-го, і ми повинні були їхати. От я з дітьми, з моєю мамою повинні були їхати 9 квітня. Але коли він їхав, був приліт у Краматорську на вокзал, де було, да, багато жертв. Ось, і коли він їхав на блокпосту, військові йому кажуть, що їжджай швидше, бо там таке страшне. Ось, і ми за 2 години зібрали речі, все необхідне. Роботи вже було мало в місті, коштів було у нас не дуже багато, а у Дніпрі ціни, ну, дуже. І просто ми ось, ну, отак от <laughs> вибрали Кривий Ріг. На вихідних гуляємо, то до парку ходимо. У цирку були, дуже сподобалось. Так, тобі сподобалось?
Із звірів я запам'ятав тільки морського котика і собачок.
Одразу ж ось ці справки ВПО зробили і ходили. Зараз менше, <laughs> ні, нема коли. Усі, хто може, всі працюють. Ось, хто не може працювати, ось моя матуся сидить з дітьми, так, мама невістки сидить з бабусею. Ну, бабуся теж як дитина ж.
Я з невеличкого міста Дружківка Донецької області, а сюди потрапили як переселенці. Кривий Ріг дуже добре нас зустрів. Дуже гарні сусіди. В цьому будинку ми недавно мешкаємо, а мешкали в другому місці. І там дуже хороші були сусіди, пропонували допомогу, несли все: посуд, одяг, іграшки.
Допомагали місцеві. Ось жіночка, вона підійшла до невістки з матусею, з її матусею в магазині. Вона почула по розмові, що приїхали <laughs> тільки. І
А в кого ви залишилися?
ми знімали квартиру спочатку. Часу не було шукати, тому звернулись до агентства.
Мгм.
Ось, дорого, <laughs> звичайно, дорожче, але ж, ну, що робити? У нас не було часу, тому що, ну, старенька бабуся, діти, ну, немає часу чекати. Ось, тому ми звернулися в агентство, да. Але власник не дуже добре <laughs> вчинив. Він казав спочатку одну суму, потім іншу, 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 а нам нема що, куди діватися. Ось. А потім знайшли будинок. Так, трошки дорожче, але ж це будинок, це краще і дітям, і бабусі. Я не знала, тому що я інструмент з собою нічого не брала. Ось. Ми так посиділи, подумали, що, ну, грошей не дуже буде вистачати. Ось, ну, я виклала У групу в телеграм-каналі, група «Кривий Ріг взаємопоміч». Виклала, що шукаю роботу майстром манікюру. Ось. І мені зателефонувала Галина Володимирівна. Ось. Вона мені дала все, і інструмент, і лампу. Згодом, вже коли пошту відкрили у Дружківці, мені чоловік вислав моє, але ж на початку вона мені усе дала. Приїхали ми 8 квітня, а вже у кінці квітня я почала працювати так.
Оксана до нас попала випадково. Моя подруга знайшла об'яву і передала просто її номер. І я зателефонувала їй, ми домовились. Вона дуже приємна дівчина, це зробили миттєво. Знаєте, це такий, можна навіть назвати феноменом. Людина, яка в такий важкий час, коли роботи у всіх обмаль, вона набрала клієнтури на повний запис за рік. За рік. Вона дуже добре загружена роботою. І це дуже гарний результат.
Ну, десь півроку це точно я до неї хожу. Я її знайшла в інстаграмі, в соцсетях. По-перше, мені сподобалось дуже ну, її роботи, дуже і яскравий, такий нюдовий, і, ну, тобто там багато таких розмаїть було. Ось, і записалася. Що, по-перше, мені не сподобалось, це її була усмішка. Ну, тобто людина мене так до себе розположила, що мені зовсім, ну, я була у неї перший раз, і я не знала, як вона виконує свою роботу, і там боляче мені буде, там щось некомфортно. Но ми почали з нею спілкуватися, і якось цей час промайнув швидко, і мені сподобалось, так що я усім рекомендую приходити до Ксюші на фабрику зірок. Це дуже чудовий майстер, з нею комфортно, ну, дуже класно.
Перед вулицею не рекомендую крем зволожуючий, особливо, тому що він потім навпаки може дати сухість. Це вже коли вдома.
Звісно, хотілося б, це ж дім все ж таки. Але ми тут вже так привикли, <laughs> що я навіть не маю уявлення, як це все буде. Першим, що б зробила, це лягла б на свій диван вдома. Життя одне, не потрібно руки опускати, так, потрібно жити. Ось, я себе у цьому переконала.